Вітаю вас, друзі! Це відео буде про хороші новини і наприкінці буде дуже важливе оголошення, тому обов'язково додивіться його. Російські окупанти настільки задовбали тих, хто служить їм же на окупованих територіях, що один зі зрадників України від них втік і здався українським військовим.
Костенко Артем Дмитриевич. Поселок Владимировка, Ломовский район, Донецкая область. Батальон «Дизель» называется. Механик-водитель танка.
Утікач, який був танкістом у окупантів, розповів про своє командування.
У нас был Петр Ручьев. Ну, вроде бы как россиянин.
Бачите, громадянська війна, як розповідають пропагандисти окупантів та їхні пособники в Україні, вона така, що командують оцими зрадниками і російськими військовими інші російські військові.
Вот этот Петр Ручьев у нас был якобы с Д Н Р. Ну, а по сути он это россиянин. А второй, когда я пришел туда, был Чингис какой-то. Ну, тоже не русский вообще.
Чингіз – це, мабуть, типовий донецький шахтар, який у шахті викопав собі танк.
Привет, Улан-Удэ, Чита, Ясногорск, Агинск, Сочи.
А поки на помийках типу телеканалу «Наш», який досі чомусь не закрили, розповідають про громадянський конфлікт, самі окупанти не приховують, що вони росіяни.
Нет, они это не скрывали, ну, а как? Это все прекрасно, всем понятно было.
І ще й виявилось, ви уявляєте, що русські не тільки своїх кидають, а іще й знущаються зі своїх. Мабуть, саме тому він від них і втік.
Взаимоотношения, ну, поначалу я туда приехал, я, конечно, ну, по потому что я так не общался здесь в поселке, как они там общаются между собой. Там, ну, такое, сидор, когда за здрасте.
Мені оця розповідь нагадала іншу дуже смішну історію про так званого ополченця, який жив у гаражі
Я снимал гараж и просто проживал в гараже, так как не было у меня финансов снимать квартиру и жить, жить на квартире, жить нормально.
і який у Донецьку не нашим військовим, а своїм же соратникам скаржився на командування та розповідав, як з нього знущались.
Постоянные угрозы, физическая расправа именно конкретно, конкретно от командира батальона, это все звучало.
До речі, підписуйтесь на мій канал обов'язково, тому що тут є іще багато подібного контрпропагандистського контенту. Контенту, від якого російська пропаганда починає вмирати. І що дуже цікаво, оці так звані ополченці, вони йдуть воювати проти України або тому, що хочуть просто підзаробити грошей,
Они ходят просто зарабатывать бабки.
або тому, що вірять, що Україна нібито знущається з русських людей, але по факту з русських людей знущаються русські люди.
Ну, заставляли, короче, Ну, чу- ин- допустим, человек инвалид, у него там не получается какие-то физические, ну, физические не, не развит. И они там заставляли его делать такие вещи, ну, как там, типа, маршировать или еще что-то.
Тому що росіяни, які приїздять із Російської Федерації на Донбас воювати проти України, місцевих взагалі не сприймають за людей.
Русские, как бы, ну, они считали себя там, как, знаете, как цари, в общем. Слишком накрученные.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
І у той же час у їхніх підрозділах квітне вживання заборонених речовин. Я не буду тут розповідати саме про це детальніше, тому що YouTube може обмежити моє відео для показів через це. Але якщо що, у мене у Telegram є повне відео із оцим бойовиком-зрадником України. Посилання в описі, можете піти і подивитись. А взагалі зрадник України Костенко Артем Дмитрович, який пішов служити окупантам і хотів воювати проти України, визнає, що він був неправий і щиро кається.
Раскаиваюсь в том, что, ну, ну, перед вами, в том, что служил там, да. Ну, как бы я со своей стороны никого, ну, не, не убил там, ничего. Просто что родину, да, поставил.
Щось мені підказує, що коли українська влада перестане вести беззубу політику по відношенню до окупантів, коли Україна почне звільняти Донбас, а я переконаний, що рано чи пізно це відбудеться, то тоді ось отаких, які будуть посипати голову попелом і казати, що вони розкаюються, ставатиме усе більше і більше.
Раскаиваюсь.
А тим часом, поки російські окупанти взагалі не ховаються і не приховують, що саме вони є на Донбасі, їхні пропагандисти розповідають знову ж таки, що у нас тут громадянська війна.
Особая роль в этой затянувшейся гражданской войне у боевых снайперов.
І ці ж таки пропагандисти бігають по нашому Донбасу та ховаються від наших снайперів.
Тут могут шлепать.
А ще вони ниють, тому що українські снайпери стріляють дуже влучно.
Тяжелее всего терять друзей, с которыми семь лет плечом к плечу врастал в донбасскую землю.
Ну нічого, ті, хто воювали проти України, спочатку вростали у землю, а тепер у ній полежать, будуть до неї поближче.
Поляк, слива, э, гарбуз и суслик в один день снайпер снял.
Я дуже часто чую розповіді про те, що наша армія, наші сили спеціальних операцій, наші спецпризначенці не можуть виконувати дуже складних завдань, що вони не могли ліквідувати Захарченка, що вони не могли зробити дуже багато інших речей, але насправді наші захисники можуть і роблять дуже і дуже багато. І найкращий доказ цьому – це ниття самих окупантів.
В один день.
Мы даже знаем его позывной, не будем говорить.
І ще пару слів про так звану громадянську війну. Коли оцей окупант вказував на портрети, то серед них був портрет громадянина Російської Федерації Романа Савілова з Таганрога. Був там і портрет іще одного так званого ополченця на псевдо Сліва.
Слива.
Так званий ополченець Сліва – це Хріпаков В'ячеслав, уродженець Російської Федерації, який тепер став дуже хорошим добривом для родючої української землі. Словом, наші захисники і, зокрема, снайпери, великі молодці.
Красава.
І насправді дуже добре, що окупанти зняли оцей сюжет. Нехай інші росіяни дивляться і знають, що на них може чекати, якщо вони попруться на українську землю.
Профессионал, конечно, из импортного оружия. Бронежилет вообще не держал пулю. На вылет. Шило как.
Який жах?
Який жах? А шо, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах? Була там іще одна смішна історія.
Но вражеский снайпер оказался проворнее. Пуля попала в прицел и отрикошетила в голову.
І ось отут на цьому моменті я хотів пожартувати, що куля потрапила цьому пособнику окупантів чи росіянину, я не знаю, у голову, але мозок не зачепила, тому що його там немає, але виявилось, що це взагалі не жарт.
Пролетела сквозь череп, мозги не затронуло. Врачи сказали, что у меня мозги железобетонные, поэтому пуля срикошетила от них.
Мені здається, що це у них якась є спеціальна суперсила. Коли в твоїй голові немає мозку, тебе не можуть вбити пострілом у голову. Але наші снайпери вміють гнати окупантів, навіть їх не вбиваючи.
Он просто расстрелял трубу, дымоход, значит, печки, которая была в блиндаже. В, в результате, значит, солдатам просто стало негде жить.
І завдяки нашому розумному захиснику окупантам довелось збирати манатки і валити з позиції.
И пришлось просто сняться с этой позиции и уйти. Вот так вот снайпер один, значит, победил несколько человек, там никто не был убит или ранен, но пришлось позицию оставить.
Ну а тепер, власне, те саме оголошення, про яке я казав на початку. Чому я взагалі зняв це відео та розповів вам про роботу українських снайперів. Деяких із наших захисників, які вміють відправляти окупантів на той світ, я знаю особисто і періодично їм допомагаю, про що пишу у себе на Telegram-каналі. Тому, друзі, якщо ви хочете іноді допомагати тим, хто зменшує кількість окупантів на нашій землі, то обов'язково підпишіться. Нещодавно я збирав гроші, закупив та відправив багато павербанків спеціальних, які потрібні для роботи обладнання наших снайперів. А зараз Коли я закінчу записувати це відео, то поїду і куплю спеціальну камеру та також відправлю її на фронт. Я вважаю, що оскільки я маю велику патріотичну аудиторію, то це мій обов'язок допомагати тим, хто захищає мене і цю саму аудиторію від російської агресії. Якщо ми із вами можемо відправити захисникам техніку, яка допоможе їм боротись проти російських окупантів, то обов'язково це потрібно робити. Тому що я не поза політикою, хоча війна — це не політика, і вдячний тим, хто нас із вами захищає. Я зичу їм повернутись живими та вдалого полювання.